Боже око не з ікони живописної картини Любові Сенчук, наче підтверджує доброзичливо, назвали дівчину правильно, бо любов завжди дарує надію і віру. Молода львів'янка опанувала фах живописця і тепер своєю творчістю виявляє стільки глибоких і проникливих, добрих почуттів, що глядач мимоволі проймається радістю і починає вірити в краще майбутнє для нашої землі. Адже художниця увібрала багатовікову, навіть багатотисячолітню історію в свої гени і саме звідси, з батьківської колиски, бачить глибини Всесвіту, не пориває свого зв'язку з першотворцем всього сущого. Водночас відчувається, що художниця християнка, саме православ'я, котре дає людині вихід у надрелігійну свідомість, найбільше надихає Любов Сенчук. У композиційних побудовах її полотен є внутрішня гармонія, притаманна візантійським іконам, і кольорова гама переважної більшості картин Любові Сенчук наче звучить акафістом «Радуйся, радуйся, радуйся». Відомі заслужені художники і мистецтвознавці відкривали виставку молодої львів'янки в білій залі Українського фонду культури і не скупилися на добрі слова, адже талант у Любові Сенчук сполучається з натхненною працьовитістю. Тому так легко літає її пензель і така природна, така невимушена її графіка.
Живопис для мене – це моя душа, тому що я втілюю всю свою енергію, всю свої інтелектуальні і здібності також, які я набула під час навчання в мистецьких вузах. Тому я думаю, що живопис взагалі для мене є все.
Світле майбутнє Любові Сенчук художниці міцно вкорінене в її сучасне. Про це переконливо свідчить і персональна виставка, яка триває в білій залі Українського фонду культури. ГаннаКозаченко, Ілля Шинкаренко, служба інформації за київським часом.